Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Блекауту бути чи не бути? В Укренерго запевняють, що ні. Водночас експерти закликають українців готуватися до складних часів, адже і так скрутна ситуація з електроенергією може тільки стати ще важчою. Особливо найближчої зими. Коли буде світло, які прогнози, що кажуть чиновники, як вони збираються покращити ситуацію з електрикою і до чого має бути готовий кожен українець, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Київ та Одеса вже кілька днів поспіль ледь не цілодобово сидять без світла. Вся Україна живе за графіками відключень. Не більше, не менше, саме в такій безпрецедентно складній ситуації наразі опинилися всі українці. Проблема, а точніше виклик, який ніби подолали ще на початку двадцять третього, знову наздогнав Україну. Причина – російські обстріли, а також літня спека, яка змушує людей використовувати більше електроенергії, зокрема для охолодження. І хоч цим обставинам поки не видно ні кінця, ні краю, в Укренерго точно впевнені, в одному – блекауту в Україні не допустять. Наразі Укренерго не передбачає можливість такої системної аварії в енергосистемі України, а також в окремих її регіонах. Безумовно, це прогноз без урахування можливих російських масованих обстрілів. Для повного розуміння поясню, що таке блекаут і як його розуміють в Укренерго. Блекаут – це велика системна аварія, за якою баланс між наявною енергією в системі та споживанням порушено, і Укренерго не контролює роботу системи. Через російські ракетні удари Україна пережила блекаут у листопаді двадцять другого року. Тоді від електромережі відключилися Рівненська, Південноукраїнська та Хмельницька АЕС. Запорізька АЕС перейшла у режим повного блекауту. У всіх регіонах розпочалися аварійні відключення світла. Хвиля нових атак на енергосистему України розпочалася у березні двадцять четвертого року. Тоді було втрачено до шести гігават генерації. Наразі цифра втрат близько дев'яти гігават. Головна проблема – це обстріли, кажуть чиновники, адже відновити будь-який зруйнований об'єкт електрогенерації можна, хоч це й буде дорого, але буде скоріше за все марним, адже Р Ф вдарить по ньому знову. Тому поки єдина стратегія – посилювати П П О та економити те, що є. Саме тому в містах та областях доволі давно діють визначені ліміти на споживання. Якщо громада їх перевищила, діють екстрені відключення світла. Все ніби логічно, але методика дала збій. Через невдалі прорахунки Міненерго Київ виявився чи не найпроблематичнішим містом. У столиці вже кілька днів у багатьох світло є лише по кілька годин на день, а графіки відключень скоріше нагадують графіки включень. Експерти це пояснюють тим, що в Києві багато критичної інфраструктури, а також наводять цікаву статистику. Виявляється, в Києві тільки кондиціонери та інші охолоджувачі тянуть більше електроенергії, ніж деякі обласні центри.
От ви смієтеся, кондиціонери в Києві дали триста п'ятдесят мегаватт в день. Це більше, ніж деякі обласні центри. Це слова Сергія Коваленка, гендиректора енергетичної компанії «Ясно». До речі, трохи згодом він трохи детальніше розповів про причини рекордних по довжині відключень у столиці. Так, у Києві відключають трохи більше, ніж по решті регіонів. Це пов'язано в тому числі з великою кількістю критичної інфраструктури. Тобто від максимально можливого об'єму споживання віднімається об'єм критичної і вже залишок розподіляється між всіма споживачами. Маю надію, що ця ситуація трохи збалансується найближчим часом. п'ятого червня в ефірі телеканалу «Київ» своє пояснення і прогнози щодо цього зробив директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Каже, така ситуація може бути щонайменше до двадцять четвертого червня, коли Кабмін винайде нову методику для визначення лімітів для Києва. Та методика, яка існує зараз, затверджена наказом Міненерго, вона не враховує величезну критичну інфраструктуру, яка розташована в Києві і працює не лише на киян, а на всю країну. Але вона відбирає ліміти саме у кияни, тому коли у Києві відключення відбуваються по вісім-десять годин, то у регіонах по дві-три години. Експерти ж додають, що ситуація відмінна в різних регіонах і, на жаль, навряд чи скоро покращиться. Наприклад, на півдні температури зростатимуть, тож можуть бути серйозні відключення. Такої думки президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї Іван Плачков. За його словами, в Одесі немає світла по двадцять годин на добу. Кадри з Одеси вражають. Як бачите, ввечері там варто прогулюватися виключно з ліхтариком у руці. Ситуація з енергетикою зараз не просто складна, а найскладніша за всю історію. За словами голови правління НЕК «Укренерго» Володимира Кудрицького, Росія знищила майже всю маневрову енергетику України, тобто ті потужності, за допомогою яких енергосистема балансувала себе в години пік, не перевантажуючись і не виходячи з ладу. Конкретно в цьому моменті у нас справді історичний рекорд того, наскільки низька потужність на теплових електростанціях. На гідроелектростанціях масштаб теж глобальний для цих пошкоджень. Можна сказати, що немає практично жодної ГЕС, яка не була пошкоджена. Він зазначив, що дефіцит енергосистеми не можна покрити навіть за наявності потужного імпорту електроенергії з Євросоюзу. І ще одна погана новина про те, що швидко відновити ці пошкоджені електростанції технічно неможливо. На це потрібен час – тижні, частіше місяці, іноді роки, наголосив Кудрицький. А також додав, що вже наступного тижня графіки відключень мають стати м'якішими. Графіки відключень світла стануть м'якшими, очільник «Укренерго» Володимир Кудрицький. Як повідомляється, у ніч на суботу, восьмого червня, з ремонту вийде додатковий блок атомної електростанції, що тимчасово покращить ситуацію в енергосистемі. Це на два тижні дасть приємну прибавку до потужності, якою ми володіємо по всій енергосистемі, повідомив Кудрицький. Крім того, на вихідних також планують змінити методику розподілу лімітів по областях. Ліміти розподілятимуть не в мегаватах, а в кількості черг, які можна вимкнути. А як справляєтеся ви з відключеннями світла? Ваші історії пишіть нам у коментарях, буде дуже цікаво їх почитати.
А у мене на цьому все. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!